Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання. Сьогодні вівторок, шістнадцяте липня. Сьогодні буде про папкіних мародерів, бо це бісить. Такий вигляд мало місто героїв Охтирка на Сумщині, яке одним з перших зустріло російський наступ в двадцять другому, а місцями воно і досі має такий вигляд. А ось такий вигляд має мародер звичайний, якому місто героїв Охтирка в дев'ятнадцятому році подарувало мандат мажоритарника. Чи це ще не мародерство красти на відбудові громади, яка першою зустріла вторгнення? Місцями досі стоїть з того часу понівечена, на неї падають каби, і вона в п'ятдесяти кілометрах від кордону з Росією. Вчора нардепа фракції «Слуга народу» Миколу Задорожного затримали на хабарі майже три з половиною мільйони гривень. Навесні він попросив голову сільради на Сумщині дати йому цей хабар за те, щоб правоохоронці не перешкоджали сільраді у проведенні тендеру на ремонт водогону в Охтирському районі, чотирнадцять відсотків від суми, яка була виділена на ремонт, десять нардепу і чотири правоохоронцям. Про це мародерство хоч трошки сьогодні поговорити окремо, бо це нас зрештою вб'є росіянам на догоду. Як завжди, нагадую, перед тим не забудьте натиснути вподобайку десь по дорозі і підписатись на Є питання. І долучайтесь, будь ласка, з нами до збору для підрозділів Б П Л А дванадцятого загону спецпризначення, які працюють на Харківщині і Запоріжжі, донатом на Монобанку чи придбавши якусь з наших футболок на маркетплейсі Каста, весь прибуток від продажу яких ми теж передаємо їм. Дякую усім, хто допомагає нам допомагати їм. Так от про мародерство. Пиляти на округах, які обрали тебе в раду, то, в принципі, в нашому парламенті вічна тема, на якій в усі часи паразитували мажоритарники. Народний обранець Задорожний вирізняється з-поміж інших лише тим, що робив це з народом, який змушений бідувати в прикордонному місті вже два з половиною року. Півсотні кілометрів від росіян, під кабами, під обстрілами, часом без світла, часом без води і, припускаю, що без фортифікації. Це найпікантніше в цій історії. Микола Задорожний зовсім недавно, після початку наступу на Харківщині, на тлі скандалу з можливим розкраданням на будівництві фортифікації, був обраний головою тимчасової слідчої комісії, яку Верховна Рада створила, щоб не крали на фортифікаціях. Це про це якраз часом кажуть, пустили козла в капусту. Саме козла, підкреслюю, а не цапа. Антикорупційні органи, звичайно, мають ще довести вину Задорожного в суді, це буде тривати роками, але те, як Задорожного миттєво звільнили з президентської партії, за кілька годин навіть зачистили партійний сайт, це було як явка з повинною. Тепер на партійному сайті, на сторінці, де раніше був «Слуга народу» Микола Задорожний, помилка чотириста чотири. Вміють визнавати помилки, коли хочуть. Далеко не перша помилка чотириста чотири у партії «Слуга народу». Рік тому Анатолій Гунько був пійманий на ідентичній історії. Йому закидають, що він за вісімдесят п'ять тисяч доларів хабаря мав вирішити проблему з передачею підприємцю землі Національної академії аграрних наук.
Гунько при цьому був якраз теж головою тимчасової слідчої комісії, яка розслідувала факти корупції в великому господарстві цієї самої Національної академії аграрних наук. Його теж тоді виключили швидко з фракції. Але повернемось до мародерства. Нардеп президентської фракції, який в змові з правоохоронцями пиляє кошти, сто відсотків яких нам дають партнери і донори на відбудову і відновлення громад, які понівечила війна. Все в цій історії концентрований страх партнерів і донорів. Червона ганчірка, яка може залишити нас без західної підтримки. Ганчірка, якою треба було б декому по дечому надавати. І вибачте, але це приклад саме того, в що нашу владу періодично тикають носом західні політики і західні ЗМІ. Байдуже щиро чи маніпулятивно. Українська влада розкрадає ті кошти, які їй дають на відновлення і відбудову. Це був саме такий приклад. Тому Задорожного, думаю, так швидко і перетворили на помилку чотириста чотири. Але це не виправить системну помилку. Навіть не ту помилку, що понабирали по оголошенню таких от Задорожних. Він до парламенту був шоуменом при кварталі і ведучим свят. А тепер він влада, яка може прийти і вимагати щось там у місцевих органів влади з правоохоронцями. Цю помилку до наступних виборів вже не виправиш, а от ту, що правоохоронна система працює на себе, як в цьому випадку, а не на те, щоб зупинити обкрадання держави під час війни, виправити було б можна і треба. Але хто ж це буде робити, якщо правоохоронний блок курує Олег Татаров, який сам колишній правоохоронець і підозрюваний у хабарі? Ось коли на місці прізвища Татарова на сайті Офісу президента з'явиться напис «Помилка чотириста чотири», тоді можна буде говорити про те, що влада почала виправляти помилки. А те, що виключили з партії Задорожнього, то таке. Якби слуги народу не хизувались тим, що вони першими в історії скасували депутатську недоторканність, жоден з вже понад десятка, мабуть, слуг народу, яких затримали за п'ять років правоохоронні органи на хабарях чи схемах, жоден не поніс ніякої реальної відповідальності досі і покарання. Найжорсткіше покарали Трухіна. Він таки тихо пішов в ліс. Більше ніхто. Тому це замкнене коло. Продовжують красти, бо не карають, бо можна відкупитись, відмазатись, відпроситись, тихо піти в ліс. Чому ж не красти? А не карають, бо самі ж крадуть. І нема кому розірвати це коло. Колишні хабарники не спроможні вилікувати систему від хабарів. І в чому тоді полягає хитрий план Офісу президента перемогти у цій війні з таким от дірявим коритом, де кожен, хто може, тягне собі по пару мільйонів нардеп президентської фракції, прокурор Генпрокуратури, міністр президентського уряду, якого тепер відмазують всім НАБУ, керівництво самого НАБУ, я не уявляю. В таких от умовах, коли центральна влада не те, що не бореться з корупцією, як це декларує, а в умовах, коли велика її частина то лі в темі, то лі в долі, у нас зламалось і Національне антикорупційне бюро.
Нагадую, понад два місяці тому стало відомо, що з бюро зливають справи, причому, ймовірно, безпосередньо його очільники. Під підозрою Суспільною і медіа поки що, і директор НАБУ Семен Кривонос, який міг бути учасником спецоперації з порятунку міністра Чернишова від обшуків НАБУ, і його перший зам Гізо Углава, який, ймовірно, рятував фігурантів справи великого будівництва. Щонайменше. Вчора директор НАБУ Семен Кривонос нарешті взяв участь в засіданні парламентського антикорупційного комітету, куди його викликали кілька тижнів тому. Журналістів туди не допустили, спілкувалась з журналістами після цього закритого засідання голова антикорупційного комітету Анастасія Радіна, яка за підсумком цього засідання сказала, що якщо Національне антикорупційне бюро виявиться неспроможним вирішити свої внутрішні проблеми зливів справ, до його співробітників і до його керівництва можуть застосувати процедуру переатестації, аналогічну тій, яку Верховна Рада проголосувала буквально нещодавно для перезавантаження дискредитованого Бюро економічної безпеки.
Якщо антикорупційне бюро покаже, що неспроможне самостійно розслідувати такі речі, то ми змушені будемо реагувати законодавчо. Наприклад, ми нещодавно ухвалили зміни до закону про БЕБ, які передбачили переатестацію співробітників БЕБ, зокрема і керівництва. Аналогічно може бути розглянуто щодо антикорупційного бюро, якщо антикорупційне бюро покаже неспроможність впоратися із своїми проблемами самостійно.
За місяць до п'ятнадцятого серпня НАБУ має озвучити результати одного зі службових розслідувань, які відкрили через витоки в НАБУ, і повідомити, які санкції запропонувала дисциплінарна комісія НАБУ щодо причетних до цих зливів осіб. При цьому на засіданні стало відомо, що окремого службового розслідування, як такого, безпосередньо щодо витоків інформації з розслідувань НАБУ не проводиться. В рамках службового розслідування розглядаються виключно ймовірний тиск на викривача і незаконні вказівки детективам. Також директор НАБУ Семен Кривонос на засіданні повідомив, що станом на зараз його перший заступник Гізо Углава не проходив поліграф, на який його неодноразово запрошували в рамках службового розслідування всередині НАБУ. Натомість Углава обрав пройти якийсь інший поліграф, організований ним самостійно. Але про поліграф я вже, здається, розповідала тут. Я думаю, що в той поліграф Гізо Углава може грати з дружиною довгими темними українськими вечорами. А проблему в НАБУ треба вирішувати серйозно і системно. Корупція – це хвороба, через яку Україна вступила в повномасштабну війну і ще раніше слабкою, роззброєною і неефективною як держава. Ця хвороба під час війни продовжує нас з'їдати зсередини. Чи зможемо ми побороти хворобу, яка атакує нас ззовні, не знищивши хворобу всередині?
Я не впевнена, бо крадуть реально як востаннє. Мені здається, я до війни не пам'ятаю такого розгулу. Чи може зараз все це просто гостріше сприймається, бо всі ці Татарови і Задороженки вимірюються тупо життями. Тому помилки треба виправляти нормально і системно, а не тільки на сайті «Слуги народу» після виключення чергового депутата, якого викрили на хабарі. На цій мотиваційній фразі спеціально для партії влади і Офісу президента у мене все на сьогодні. Вас мотивую, коли наступного разу у нас будуть вибори, а вони колись будуть, не голосуйте, будь ласка, за депутатів тільки тому, що на них щось красиво написано. Бо на паркані, як кажуть, теж написано. Крапка на тому. Не забудьте підписатись на «Є питання», поставити вподобайку, бережіть себе, підтримуйте військових, наприклад, дванадцятий загін спецпризначення, який підтримуємо ми. Спокійного вечора, дощу вам, світла і тиші. Прорвемось, побачимось завтра о дев'ятнадцятій.